Цікавий факт, наприклад. Компанію з e-Residency ви зареєструвати можете.
Угу.
Продати долю в компанії з e-Residency ви не зможете.
Тільки к нотаріусу підписувати документ.
До нотаріуса можна онлайн зробити угоду в нотаріуса, так, але це вже спрощує як мінімум.
Угу.
Можна з e-Residency при умові, якщо мінімальний статутний капітал 10 тисяч євро, тобто потрібно його збільшити до 10, внести, і плюс там потрібно змінити статут, щоб передбачити умову, що дозволено не в простій паперовій формі, фактично, або електронній, а не в нотаріальній формі укладати договір купівлі-продажу.
Угу. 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 Ну, можна ж на старті це передбачити, якщо знати про це.
І збільшити статутний капітал до 10 тисяч.
Ну, і одразу його зробити 10 тисяч, умовно кажучи.
Так.
Тоді в мене не буде цих. Ну, якщо я це на березі це передбачу, тоді в мене буде вся ця історія.
Так. Але обмеження є. Тобто ви тако, ну, як на мене, воно виглядає якось трохи нелогічно. Чому зареєструвати я можу, збільшити статутний капітал я можу без нотаріуса.
Угу.
Тобто я можу погратися з частками, я можу, якщо в мене там, ну, два учасника, вони обоє згодні, було по тисячі, зробити в одного 5 тисяч, іншому залишити тисячу.
Угу.
Це я можу без нотаріуса зробити.
Угу.
Просто через e-Residency зайти, прийняти резолюцію, підписати, зафайлити.
Угу.
А от продати від одного до іншого, продати 1000 акцій від одного іншому не можу.
Мені більше цікавить substance для компанії, яка живе, ну, типу, займається, наприклад, я не знаю, будь-чим.